Володимир зараз доволі рідко кудись виїжджає, проте говорить, якщо й обирати, яким транспортом добиратися, це точно буде потяг.
Я, допустим, не люблю їздити маршрутками, тому що я не поміщаюсь, мені незручно. А на потязі можна пройтися, хай трошки довше, зато комфортніше набагато. Можна і почитати по дорозі щось, чаю попити, кави.
Володимир згадує, раніше часто їздив до Харкова потягом, а от зараз залізничного сполучення у Сумах недостатньо.
Не вистачає. Раніше було краще на сполучення, можна було доїхати прямо до Івано-Франківська, Харкова, Івано-Франківська, дивиш, зараз не ходить. Багато таких поїздів відмінялося, зараз така якась станція, яка в селі в якомусь.
Укрзалізниця презентувала новий графік руху на 24-й рік. У ньому 14 нових рейсів, зокрема Суми-Рахів, задля сполучення півночі із гірськолижними курортами Прикарпаття та Закарпаття.
А я хочу в Буковель на лижах покататися на горних. Оце хочу. І щоб поїхав я з Сумах сів, вийшов в Івано-Франковське, поїхав в Буковель. Оце мене хочеться туди поїхати.
Загалом же має додатися 11 внутрішніх та 3 міжнародних рейси.
Ну так, доречно буде. Доречно. Багато людей за кордон зараз їздить, то думаю, доречно. До Львова, там, до західних областей України.
Прямого Одеса, Суми сполучення, от мені дуже не вистачає. Ні, я з Сум, але мешкаю зараз в Одесі. Так що мені б дуже сподобалось, якщо б він був.
Дехто із запитаних сумчан не бачить проблем із залізничним сполученням або ж вважає, що нині це не вкрай актуально.
Вистачає. Все добре. Сполучення є зараз, можна їхати в будь-який <laughs> центр. Ну, именно нам вистачає зараз, да. Поки не треба нічого додати, хто зна. Якщо кудись, може, літом треба буде куди-то, а так, поки воєнний стан, все є.
Ну, користуюсь іноді.
А коли в останній раз їздили?
Ой, до війни.
А, ще до війни?
Ще до війни. Нікуди їхати зараз. Нема потреби.
Хмельницький їжджу. Крайній раз. Ні, зараз все вистачає. Після війни будемо.
Як зазначили на сайті Укрзалізниці, новий графік розробили із урахуванням відгуків пасажирів. Новини СТС.